Як це ми могли пропустити? Виявляється, вже більше п'яти років існує альтернатива для літій-іонних батарейок. І набагато екологічно чистіша, і <clears throat> має п'ять тисяч циклів заряду-розряду. Не горить, не має, ну, взагалі майже немає мінусів. Вона ще й легша. Тобто на один кілограм припадає у два і більше разів ємності, ніж у літія. Що ж це за батарейка? Виявляється, що компанія NantEnergy вже давно запатентувала і виробляє свої повітряно-цинкові акумулятори. Вони, як я сказав, вирізняються більшою ємністю на кілограм, повною екологічною чистотою, бо там достатньо просто переплавити цинк, якого у складі найбільше, і він знову пригодний, щоб використовувати його заново. Єдиний мінус: NantEnergy сфокусувалися тільки на сонячних панелях і на інших джерелах відновлюваної енергії. Вони зараз продукують свої батарейки для Африки і країн Азії. Воно працює від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів по Цельсію. І найголовніше, це взагалі не сира формула. Адже вона вже давно працює у слухових апаратах, вишках мобільного зв'язку, коли там пропадає струм. Ну, у всякому разі, у європейських країнах. У космічних апаратах стоять повітряно-цинкові акумулятори. Ви можете це перевірити. Бо там якраз легкість цієї батарейки, вона має найбільше значення, тому що вивести кожен грам на орбіту це коштує колосальних затрат.